Ніхто, мабуть, так не чекав святого Великодня, як стара Наталка. Щодня подумки, а то й вголос рахувала дні Великого посту і вже укотре озвучувала перед чоловіком своє тверде рішення не спати у святу ніч. Теперечки я вже навіть не задрімаю. Буду молитись усю ніч, щоб Господь змилувався над моєю головою, і я знову побачила білий світ. А сусідам, які провідували немічних старих, не втомлювалась переповідати про те диво, що сталося з нею минулорічної великодньої ночі. Ви ж знаєте, як я любила ходити до церкви, не пропускала жодного свята, але клята сліпота скувала мене, та й не роки вже. Ото й умію ходити, що по своєму дворі, бо знаю тут усі ходи по пам'яті. Якби мені очі, то я ще поралася б і по хаті. А то треба чекати, коли старий щось зварить і подасть готове сліпій бабі. Ніхто того не знає, як мені важко їсти зварене не своїми руками. Усі ж знають, яка я була хазяйка. У мене й напечено, і наварено було щодня свіжої страви. О, вже знов почала стару пісню, розсердився Михалко. Кому інтересна твоя балачка? От не любить, як я кому скаржуся на свою біду. Каже, що тобі жити на всьому готовому? Не дай Бог нікому перейти на мою дорогу. Так було й того вечора. Принесла невістка на свято спечену пасочку, а мені схотілося хоч торкнутись її, почути запах святешнього хліба. Тут старий як зиркне, чого бо то лапати руками? Ти ж не бачиш, як воно гарно прибрано, то ще помнеш. Як узяв мене жаль, як здушило у грудях, пішла на своє ліжко за грубку і дала сльозам волю. Господи, як дожити до смерті? Поплакала, поплакала та й почала молитись. Переказала всі молитви по кілька разів. Просила Бога змилуватись надо мною і послати скору кончину, щоб не бути обузою ні чоловікові, що й сам недужий, а мусить клопотатися зі мною, ні дітям. Михалко почав слухати святкову відправу по радіо. Прислухалась і я.
Наближалася пора, коли мали кликати Христа. Як тут освітилася наша хата ясним голубуватим огнем, і я все побачила. На покуті образи, на стінах портрети в рамках, а на столі золота чаша сяє. І так видно, як удень. Бачу навіть вишиті квіти на рушниках, упізнаю всіх на фотокарточках. Що ж воно таке, не можу збагнути? Чи приснилось, чи привиділось, чи насправді Господь удостоїв мене своєю милістю? І так тепло і радісно стало на серці, це ж за мої молитви посилає Спаситель мені прозріння. Диво та й годі. Чи повірить хто? Скажуть, здуріла сліпа Наталка, та й почала гукати. Що ти можеш бачити, як у хаті темно? Та ні, не темно. Он, дивися, Богородиця посміхається з картини над вікном і пальцем киває до мене, а малий Ісусик ручки простягає. У нашій хаті ще зроду не було так гарно. Поглянь, усе світиться. А що ти ще бачиш? Допитувався Михалко, бо не знав, чи вірити почутому. Бачу тебе. Ох, як же ти постарів. Коли я була видюща, то ще був нівроку. А тепер який худий, та й сорочка на тобі не свіжа. Ось до чого ми дожилися. І так мені чудно на те все дивитися, хотілося гукати: людоньки, я бачу все. Поривалася устати, торкнутися руками того світла, тої краси дивної, та якась невидима сила оповила моє тіло, затулила очі. Далі вже не пам'ятаю, що було, мабуть, заснула. Прокинулась і знову темрява. От із того часу й докоряю собі. І чому ж я заснула? Якби не спала, то, може б, і відкрилися мої очі. Усякі чудеса творить всемогутній. Хай би й на мені показав свою силу й ласку. То, мабуть, знак такий, щоб я молитвами спокутувала свої гріхи і надіялась на нього. Нажилася вже на світі, але й умерти сліпою не хочу. Хоч би перед смертю на світ Божий надивитися. На цьому Наталка замовкла. А жінки, переглянувшись між собою, підтримували. Так, так, Наталко, надійся, молися і жди Господнього дива. Отож і рахує стара деньочки, прислухається щодня до радіо, чи не переплутала чисел, аби дочекатися світлого Воскресіння, а для себе вистражданого прозріння.